A família – сім'я. Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про сім'ю та назвемо їх основних членів сім'ї. Так? Тому a família – це сім'я португальською. A família – сім'я. Os pais – батьки. Os pais – батьки. Pais, так? Тобто батьки від слова pai – тато. Os pais – батьки, тобто мама і тато. Os pais. Mãe і pai – мати і тато, так? Тобто мама і тато. A mãe – мати або мама, і o pai – тато. Mãe і pai – мама і тато. Filha і filho – донька та син. A filha – донька, і o filho – син. Filha і filho – донька та син. Irmão і irmã – брат та сестра. Irmão – брат, і irmã – сестра. Зверніть увагу, що в irmão має носовий звук, irmão та irmã також носовий звук. Irmão – брат, irmã – сестра. Menina та menino – дівчинка та хлопчик. A menina – дівчинка і o menino – хлопчик. Тобто, якщо якийсь маленький хлопчик і дівчинка, то їх називаємо a menina – це дівчинка, і o menino – хлопчик.
Якщо вам дійсно цікаве вивчення португальської мови, підписуйтесь на мій Telegram-канал, де я щодня публікую цікаві слова та вирази в різних контекстах, які вам допоможуть використовувати їх на практиці. Просто варто буде зайти в телефон, вивчити декілька фраз і вже їх використовувати на практиці. Тому посилання буде в описі під цим відео.
Neto і neta. Neto – внук, і neta – внучка. O neto – внук, і a neta – внучка. Bebê – немовля. Bebê – немовля. Тобто дитина, яка народилася, ще маленька, яка там не ходить, не говорить, буде bebê – немовля. O casamento – весілля. Casamento – весілля. Тобто весілля португальською буде o casamento – весілля. Тому після весілля чоловік отримує сімейний статус casado, одружений, а жінка отримує статус casada, тобто заміжня. Casado – це одружений у випадку чоловіка, так, що чоловік одружений, casado, і жінка casada, тобто заміжня. Після весілля чоловік стає casado одружений, а жінка casada заміжня.
Тому у шлюбі чоловіка будуть називати marido, чоловік, тобто одружений чоловік, так, особа чоловічої статі, яка одружена. O marido, тобто чоловік, і a mulher, жінка, тобто одружена жінка буде a mulher, жінка. O marido і a mulher. Marido і mulher використовуються в більш повсякденному мовленні, так, коли ми визначаємо, хто чоловік, а хто дружина, і воно більш відноситься до церковного шлюбу, тобто o marido і mulher називають в церковному шлюбі. В юридичній документації або в такому формальному поясненні статусу цього ми будемо використовувати трішки інші слова. O esposo, тобто чоловік, одружений чоловік, і a esposa. Це використовується більш в юридичному мовленні, так, в житті я майже не зустрічав таких визначень, але варто знати, що esposo – це одружений чоловік, та esposa – це одружена жінка. Parentes – родичі. Os parentes – родичі. Тобто не є прямими членами нашої сім'ї, але є близькими родичами. Parentes – родичі. Prima і primo. Primo – це двоюрідний брат, так? O primo – двоюрідний брат, і a prima – двоюрідна сестра. Primo і prima. Sogro та sogra. O sogro – це тесть, і a sogra – це теща. Sogro і sogra – тесть та теща. Tia та tio. A tia – це тітка, a tia – тітка, і o tio – дядько. Tia і tio – тітка та дядько. O tio – дядько, тому що чоловік, та a tia – тітка, тому що жінка. І для того, щоб представити когось із членів нашої сім'ї, ми будемо використовувати ось таку фразу. Este é o meu marido. Наприклад, мій чоловік, так? Este é o meu marido, це є мій чоловік. Este é o meu namorado, це є мій хлопець, так? І este é o meu filho. Тобто este é використовується в випадку, коли ми хочемо назвати чоловіка. Тобто, якщо особа чоловічої статі, і ми її хочемо назвати, він є там чоловіком, братом, двоюрідним братом, дядьком, так, то ми використовуємо este é o meu marido, o meu irmão, o meu sogro, o meu pai, так. Тобто, коли ми хочемо назвати якусь особу чоловічої статі, то будемо використовувати este é. Тобто é від дієслова ser бути, третя особа, este é, тобто він є, o meu marido, o meu namorado або o meu filho.
Якщо поряд з вами знаходиться особа жіночої статі, то будемо використовувати esta é, тобто ця жінка є, або це вона є, так? Esta é, тобто ця жінка є, a Maria. Esta é a Maria. Ця жінка є Марією, так? Або esta é a minha esposa, або minha mulher, тобто це є моя дружина, або моя жінка, або ця жінка є моєю дружиною, так? Або esta é a minha filha, тобто це є моя донька, або esta é a minha namorada, тобто це є моя подруга, тобто дівчина, з якою я не є в шлюбі, але є в стосунках, a minha namorada. Дякую, друзі, на цьому все, і зустрінемось на наступному уроці.